Орієнтування в просторі праворуч, ліворуч. Розглянь зображення. Хто стоїть за ялинкою? За ялинкою стоїть чоловік. Хто стоїть перед ялинкою? Перед ялинкою стоїть хлопчик. Хто стоїть ліворуч від ялинки? Ліворуч від ялинки стоїть дівчинка. Хто стоїть праворуч від ялинки? Праворуч від ялинки стоїть жінка. Намалюй на ялинці стільки ж кульок, скільки людей біля ялинки. Один, два, три, чотири. Чотири людини, чотири кульки. Намалюй ліворуч від ялинки м'ячик. Намалюй праворуч від ялинки кубик. Молодці. Наступне завдання. Обведи кружечком машинки, які їдуть управо, а прямокутником ті, що їдуть уліво. Яких машинок буде більше? Спочатку обведемо кружечком машинки, які їдуть управо. Один, два, три, чотири. Чотири машинки їдуть управо. Прямокутником ті, що їдуть уліво. Один, два, три. Три машинки їдуть уліво. Яких машинок більше? Більше машинок, які їдуть управо. На малюнку зображені стрілочки, які вказують праворуч, ліворуч, вгору, вниз. Стрілки, що показують праворуч, розфарбуємо жовтим кольором.
Один, два. Дві стрілочки показують праворуч. Розфарбуємо синім кольором стрілочку, яка показує ліворуч. Один, два. Дві стрілочки. Розфарбуємо стрілочку червоним кольором, та, що показує вгору. Один, два, три. Три стрілочки показують вгору. Розфарбуємо зеленим кольором стрілочку, що показує вниз. Один, два, три. Три стрілочки показує вниз.